Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні четвер, 27 березня, і першими в нас будуть капібарки. Доробила я ці три капібарки, такі красуньки в мене вийшли. Слідуючими були зайченятка. Такі. У мене вони є ще в наявності багатенько, але я підв'язала ті кольори, що продалися останнім часом. Ось такі чотири зайчики. І слідуючими були левенятка. Також зв'язала 6 штучок, тому що багатенько продалося. Для наявності підв'язала. Так, по готовим брелокам це все. Ну, не зовсім все, але решту я вам покажу на слідуючому тижні. Поки що це буде отак. Це Оля Дібріна організувала проєкт «Березневі котики». І ми з дівчатками в'яжемо котиків. Хто яких хоче, кому які потрібні, той такі і в'яже. Ми їх будемо ще в'язати до понеділка, тому котики ще трішки прибавляться, тому я їх сьогодні вам не покажу. Далі мій довгостраждальний кардиган. Дуже медленно, але він просувається. Відв'язала я повністю перед і спинку, зшила плечові шви. Доволі непогано вони вийшли. Так, начебто рівненько, непогано. Дуже мало я йому часу приділяю, не так тут насправді багато й роботи, але часу не вистачає. Ще й з приходом весни на в'язання його стає ще менше. І то майже весь в'язальний час йде на вив'язування іграшок. Останнім часом це в основному брелоки. Слідуючі шкарпетки захисникам, також щось я дуже довго цю пару в'яжу.
Ой, чомусь туго вони йдуть. Так уже хочеться, щоб хлопці повернулися додому поскоріше і не потрібні були їм ці шкарпеточки. Але все одно в'яжемо. Так, залишилось мені мисочок. Вже розділила, почала тут два рядочки пров'язала. Тут залишилося зовсім-зовсім трішки роботи. Це десь 42-43 блокатор у мене. Такі десь будуть шкарпетки. Потім була в мене маленька закупка пряжі. Не збиралася я поки що її закуплять, але довелося. Це зайшла я в Тада, купила два моточки на собачок, хочу спробувати, але ще не починала. Але потім, коли почали в'язати котиків, зрозуміла, що в мене закінчились нитки на котиків ЗСУ, так як вони в мене всі продались, і мені довелось робити замовлення, то вкинула я ще трошки плюшевої пряжі. Dolphin Baby сіренької в мене не було, вже взяла два моточки. Потім таку коричневеньку на бобриків. Чорної також взяла, чорна дольче. Так, з плюшки це все. Взяла моточок Cotton Gold Tweed. Я так зрозуміла, що вона вже знята з виробництва, але колись я взяла моточок такий блакитненький і зробила з нього маленького зайчика по майстер-класу Жені Кірюшиної. І він мені дуже сподобався з такої ниточки. Тому я замовляла ще моточок, уже не пам'ятаю, в якому кольорі, ще не в'язала, я з нього, лежить у мене. Мабуть, такий зеленкуватий, не згадаю точно. І взяла такий був колір. Був ще темно-бордовий, ну, такий мені на зайчиків не підходить, тому я не брала. А такий взяла. Він на відео жовтіший, в житті він такий дужче до персикового кольору. Нехай буде, знадобиться.
Ну і, звісно ж, без джинсу ми нікуди. Взяла на котиків такий моточок. Взяла два моточки, один уже в роботі 82-го. Два моточки чорного також уже в роботі. Взяла два моточки 84-го. Також я їх використовую і на ЗСУшних котиків, і на звичайних котиків, та багато де використовується. 40-й номер на капібарок. І взяла 70-й і 73-й колір. Хочу зв'язати україночку по майстер-класу Галини Веремеєнко. Вже 1,5 роки ніяк я не наважуся розпочати. Я була зв'язала одну таку лялечку. Вона в мене продалася, і все я не наважуся зробити ще одну. Бо роботи там дівчатка, хто в'язав, той знають. Але минулого разу чомусь я в'язала її не кільце, я її робила не з 73-го кольору, а зараз гляну. Так, це не та коробочка. Ось, мабуть, там. Так. Так, мабуть. Так, да. Отакий робила я колір тіла 87-й. Чому я так зробила, не знаю. Але чомусь зробила. Ну, була гарна лялечка. Ну, цього разу, може, спробую все-таки 73-й. Дуже надіюся, що я її все ж таки розпочну в іграшковому бумі. Він стартує з понеділка. Не знаю, завершу чи ні за тиждень, але дуже надіюся, що я її таки розпочну. Потім докупила я ще два моточки пряжі на кардиган, так як я Перевела там трошки пряжі, ну нічого. Зате я спробувала розрізати полотно і, так скажемо, із светрика зробити кардиганчик. Не скажу, що воно зовсім там не вийшло, але мені трошки не сподобалось, і я вирішила його просто викинути і зв'язала все по новій. Так, ще був моточок Alize Dive. У мене такий закінчується, я його використовую на авокадики. Там лисенятка підвіски теж такі гарні, та багато куди і акулки в мене такі, і в черепашок, багато куди він у мене йде, вже закінчується. І моточок етаміна. З нього я з такого сіренького я в'яжу мишенят. Ну і ще одна моя така мрія. Не знаю, коли вона розпочнеться. Це Alize Lana Gold Fine. Це вже, мабуть, 2, 4, 5 колір у мене. Я купую потрошку, по моточку беру. І дуже мені хочеться зв'язати плед. В'яже його Ірина з каналу Професор Кофесова, здається, так я його назвала. І вона там в'яже такими будиночками. І ще, мабуть, Ліза Азарова, здається, в'яже теж будиночки такі, це з тих, що я пам'ятаю, дівчатка. Але вони в'яжуть із шкарпеткової пряжі, а я вирішила спробувати з такої. Ну, все ніяк не зберуся, вже й 5 кольорів підкупила, але часу не вистачає. Ну, надіюся, що все-таки я ж колись його розпочну. Якщо в це вірите, то може воно так і буде. Так, це по закупу ниточок все. В такому вигляді в мене зберігаються мої як палітра ниточок. Це на джинс у мене і на бегонію. Декілька в мене є кольорів, з неї також дуже гарні брелоки виходять.
Це, здається, 100% бавовна, але брелочки з нею мені дуже подобаються. І от таких у мене дві коробочки. Це джинс і бегонія, а тут у мене діва. Ось так. Потім ще я колись виписала, дуже довго він йшов до мене, виписала на Аліекспресі ось такий фотоапарат. Так, коштував він там щось недорого, не пам'ятаю точно скільки, здається, до 50 гривень. Він навіть отак ось робить. Ага. Так, такий доволі непоганої якості він прийшов. Мабуть, треба виписати ще, можна до іграшок. Буде дуже гарно додавати до деяких іграшок. Такий гарненький. Так, мабуть, це в мене все на сьогодні. З понеділка, як я вже сказала, Оксаночка випустила вже відео запрошення в іграшковий бум «Весна». Треба продумати, що буду в'язати. Дуже надіюся, що таки ж розпочну я україночку. Ну, а сьогодні ще трошки покажу вам іграшок з наявності. Брелоки не показуватиму сьогодні. Оля Дібріна просила мене відзняти відео огляд на дві стійки моїх брелоків. Я думала, що цього тижня я це зроблю, але бачу, що не встигаю. Ну, надіюся, що я все ж таки, хоч на наступному тижні, може, я це зроблю. Так, першою я вам покажу, у мене є ось така дівчинка-слоняшка. Така в платтячко. Платтячко знімається на гудзиках. Така доволі велика дівчинка. В'язала я її по платному МК.
Нашої якоїсь дівчинки, не пам'ятаю, як її ім'я, але якщо когось зацікавить, то я знайду і дам посиланнячко. Так, а зріст у неї лінієчка маленька, ну, приблизно, ну, майже до 40 сантиметрів, десь 39. Така дівчинка гарненька. Слідуюча ось така бджолка. Вона меншенька, але теж гарненька, такі оченята. В неї зріст, ну, теж більше, десь 35-36 сантиметрів. Ось така. Потім є в мене ось такий динозаврик. Це майстер-клас Яни Холод. Такі оченята зелененькі, хвостик. Ось такий гарненький. Це безкоштовний МК, в Яни є на каналі. 27 сантиметрів зростом. Потім є ще в мене ось такий Святий Миколай. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що це майстер-клас Тані Янчу. Ось такий. Не буду заміряти, дуже здоровий він. Такий, здається, більше 40 сантиметрів. Ну, добре, мабуть, заміряю, бо приблизно, зовсім приблизно. Ой, здається, всі майже 50 сантиметрів. Ось такий. Ще в мене є ось така, я не знаю, як вам її показати, ось така красуня. Така черепашка. Ось така вона.
Також у нас такі зелені гарні очі. Це майстер-клас Тетяни Медінцевої, безкоштовний в неї на каналі. Це харківська в'язальниця, я думаю, ви її всі знаєте. Ну, по-другому ми вам не можемо показатись. Ось такий. І ще в мене є, це в мене вже такий старожил. Є в мене ось такий ведмедик Тільда. Такий красунчик. Зв'язаний він з напівшерсті. Ось так у нас черевички знімаються, штанці, такі у нас резиночка з карманчиками, майже справжні джинси. Так, кофтинка. І під кофтинкою в нас є ще така футболочка. Ось так. Ось такий гарний хлопчик. Також він великий, десь 44-45 сантиметрів. Ось такий ведмедик. І останній, кого я сьогодні вам покажу, це в мене ось така красунька, зв'язана по майстер-класу Лариси. В інстаграмі ми в'язали. І ось така красунька в мене вийшла. Шарфик в неї такий. Дуже важко вона в'язалася. В'язалася вона з пряжі Газал. І так нею важче в'язати, ніж джинсом. Тому довго я її в'язала. Тут багато пальчиків. Зараз скажу наш зріст. Приблизно Ну, десь 30, десь 36 сантиметрів. Ось така в мене красуня є. Ми з нею разом. Ой, чекаємо на перемогу і збираємося з нею разом подорожувати по нашій країні. Ось так. Дуже надіюся, що це станеться скоро. Сьогодні знову була важка ніч. І Дніпро, і Харків. Ой, та інші міста також. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. До зустрічі в наступному відео.